Всім мирного неба, до перемоги. Сьогодні я хочу з вами поділитися двома чудовими вправами. Перша вправа. Ми будемо працювати з язиком. Через язик проходить меридіан, який пов'язаний з шишкоподібною залозою і міняє біохімію організму і балансує дві наші півкулі. Цю вправу краще виконувати для заспокоєння. Її можна робити вранці, ввечері, як вона робиться. Ми будемо робити кругові оберти язиком між зубами і губами. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Поїхали. Продовжуємо. Начебто легка вправа, але зараз ви все відчуєте. Ще тридцять секунд. Активуємо також щитовідку, паращитовідку, які виробляють гормон тироксин, який омоложує наше тіло. Продовжуємо. Покращуємо стан. І в іншу сторону. Все те ж саме, рухи язиком між зубами і губами. Продовжуємо. Ще одна хвилина. Майже.
тридцять секунд. Глибокий вдих. Затримали дихання. І видих. Розслабтесь, будь ласка. І ще одну вправу зробимо, яку теж раджу робити ввечері і вранці. Можна починати з трьох хвилин, можна одинадцять. Називається вправа Сіталі Пранаяма. Вона дуже потужна. Якщо десь ви відчуваєте якусь агресію, робіть цю вправу, вона дасть вам сили, щоб це перемогти. Вона очищує мозок від зайвих думок, вона покращує все, що тут у нас Ж К Т, травлення, очищає кров, як я вже казав, думки. Якщо о, у людини температура, то понижає температуру, а також <clears throat> дозволяє понизити кров'яний тиск. Робиться наступним чином. Є два способи, кожен вибирає собі такий, який йому зручно. Перший спосіб – це коли язик завернути в трубочку, і ми робимо вдих через рот, через язик, дуже повільно низом живота. Це вдих і носом видих. Дуже повільно, начебто ви п'єте якийсь дуже смачний напій. Якщо не виходить язик звернути так, то дихаємо губи букви О, щоб відчувати повітря по язику. Знов ми працюємо з язиком, з чудовим меридіаном, який проходить через язик. І змінюємо свою біохімію, і покращуємо общий стан, і звільняємо свої думки від всяких негативних коливань. Поїхали. Дуже повільно.
Вдих через рот, язик таким чином. Видих носом дуже повільно. Продовжуємо ще півтори хвилинки. Якщо змінюється смак, то це каже, що є якась зашлаковка вашого організму. Але якщо з'являється солодкий вкус, то це дуже чудово. А якщо горіч чи щось інше, то це зашлаковка. Продовжуємо. І робимо глибокий вдих. Затримуємо дихання, запам'ятовуємо стан.
І видих. Дихання – це життя. Ми народжуємося і робимо перший вдих. І коли ми уходимо звідси, ми робимо видих. Тому дихання є життя. Мирного неба, до перемоги, всього самого найкращого. Бережіть себе, процвітання, кохання, всього самого-самого.